Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас просто купа неймовірно контенту, в нас нові СБЧ, в нас апгрейди карток FUT Fantasy, які були також здійснені з невеличким косяком ea sports, але цього разу косяк був в бік, так би мовити, гравців. Будемо про це все і багато іншого сьогодні говорити. Також у нас є зливи стосовно того, що буде відбуватися в цю п'ятницю, чи буде промо, чи ні. Коротше, буде цікаво, тому сподіваюсь, кава вже заварена або чай, що більше полюбляєте. Лайк під цим відео протиснути, у вас все ще є декілька секунд це зробити. Ну і коментар, якщо залишите, буду особисто вам дуже вдячний. Давайте розпочнемо із СБЧ. В нас оновилася 87 плюс базова Winter Wild Cards або Team of the Year ікона Player Pick. Один з трьох на вибір. Ми його крутили, вже є одна нарізка на каналі. І сьогодні буде ще одна ввечері, друга нарізочка на каналі. Я вирішив не викладати під час матчів Ліги Чемпіонів, тож побачите, як з нього падає, і вирішити для себе, чи слід вам ще раз його збирати, а можливо і двічі, бо за 13 годин він має ще один раз оновитись. Так, за 13 годин це в четвер ввечері. Дивно, можливо, це гліч якийсь. Я думаю, що в п'ятницю воно має оновитись. Ну, коротше, тричі можна зібрати за час дії СБЧ. А там вже приймати рішення, чи виконувати, чи ні. Рухаємось далі. І тут у нас Тодібо. Пам'ятаєте його, напевно, по минулорічній картці Team of the Season. І я був скептичний налаштований, але Medium High Work Rate 3-3 зірочки і, вибачте мене, 87-й базовий pace, навіть без апгрейдів. 54 удари, але це нас не цікавить, 75 передачі, але короткий пас 90, дуже добре. Ну, довгий пас 81, хотілося б краще, але з ближнім обстуга десь зійде. 76-й дріблінг для захисника непогано. Реакції та composure на низькому рівні. Але це жива картка, не забуваємо. 87-й defending і 86-та фізика також, звісно, потребує апгрейдів, але, ну, мінімальний такий необхідний рівень для того, щоб претендувати на просто те, щоб опинитись в ваших складах. І плейстайли. Це, напевно, основна перевага цієї картки. В нього лише немає плейстайлу на підкат. Всі інші захисні є, подивіться. Також є довгий пас playstyle, і це має нівелювати недостатні статистичні показники. І ще є Rapid Ball Control, тобто він буде краще контролювати м'яч на швидкості. Якщо уявити собі, що ви будете з ним грати умовно в три центральних захисники, да, одним з флангових, ну умовно три, та по центру і там праворуч, бо він правша, то я думаю, що Цей playstyle також може вам знадобитись. Він прив'язаний до клубу Ніца, і це цікава картка. Проблема 200 тисяч. Тому 75% дізлайків. Картка залайкана, СБЧ ні, бо дорого, overprice. Але зараз так багато всіляких крутилок, що якщо ви там не крафтите умовного Жіноля, то можливо і придивіться. Це там гіперлінк до Мбаппе того самого. І, ну, якщо він буде 90-м навіть, не всі апгрейди отримає, то це буде 90-й pace, 90-й захист, 89-та фізика. Якір на нього кинути, і це машина з такими-то плейстайлами. Тож, непогане СБЧ, overprice, згоден, але жива картка. Юрій Тіліманс, і це гравець, який вийшов в нас вже сьогодні. Він за Астон Віллу грає в поточному сезоні. 4-5 зірочки дуже добре. Medium, medium work rate. Ну і це таке. Дуже специфічні work rate. Мені хочеться, щоб хоча б один був high, або на атаку, або на захист, тоді я уявляю, як картку використовувати. І якщо такого немає, то мені завжди важко, треба тестити, бо є умовний Яя Туре, який буде виносити з цими medium-medium work rate ами все, що можна. І є той самий Зідан, який на атаку наче охоче бігає, а на захист треба його вже руками там тицяти. Тому тут треба огляди дивитись. Але намальована картка дуже непогано. 82-й pace, 86 удари, 91-й передачі, 87-й дріблінг. І він такий немаленький хлопчина, але є спритність, баланс на 80 плюс мінімальному рівні. Також composure 92, дуже гарно. 82-й defending, 80-та фізика. Він мені чимось Гюндогана нагадує з поточної команди, та який в паках в нас є. Проблема також цієї картки 300 тисяч. Але 89 рейтинг, і Астон Вілла, вона гарно грає. Я не дивився, чесно кажучи, календар. Втім, я думаю, на два апгрейди він може точно претендувати. Можливо, навіть на три. Якщо не на 4. І це буде 92-го рейтингу картка з також дуже потужним набіром плейстайлів. Finesse є, power shot є, передачі на трикутник, на R1, тікі-така, довгий пас, цей магніт First Touch Plus і ще й на R1. Ну, типу, картка цікава, я згоден, це overprice. Але я уявляю, як він може залетіти багато кому в склад. Особливо тим, хто не так давно грає. Тому можете придивитися. Я думаю, що має бути непогана опція. Черговий раз нагадую, що це крафтинг. Та, звісно, ви не будете 300 тисяч викидати. Тобто, мій вердикт, обидві картки непогані, але overprice. Хотілося б тоді, бо за 150, Тіліманса за 200, тоді було б окей. Ну, з урахуванням того, що ми можемо untrade fodder пхати. Але вже як є, вирішуйте саме. Також оновився 80 плюс player pick, можна двічі його зібрати.
І я раджу це робити, бо як мінімум fodder можна отримати. 84x5 оновився. Не забуваємо збирати по тричі на день. І титульні матчі УЄФА. І це наче останній так розділ. І тут у нас Баварія Лаціо та Реал Сосьєдад ПСЖ. Як ви бачите, тут немає вимог по конкретних клубах, тому грошей немає, але я раджу вам виконувати. Тут непогані пакетики, до речі. Так? Обов'язково, тому що отримаєте мегапак ще й продаваємий за 2 СБЧ. Друзі, це весь контент, який ми отримали на консолі. Не забувайте грати три матчі в кубку, щоб закрити бонусні завдання на кубок Fantasy FC Cup. Ну а ми полетіли вже на Футбін, на сайт, на Twitter, коротше, всюди дивитись все інше, і в тому числі апгрейди і нову еволюцію. Друзі, якщо додивились до цього моменту, сподіваюся, вам тут дуже цікаво, тож буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ще цього не зробили. Намагаємось рухатися, розвиватися після Team of the Year це важче, ніж я сподівався, але якщо ви підпишетесь, стане трошки легше пробити нам позначку в 6 тисяч підписників. Буду щиро вам вдячний. Друзі, ми з вами на FUTGG, де будемо дивитись нову еволюцію. Вона називається Golden Glow Up. 100 тисяч монет або 500 FC Points і максимальний рейтинг, який ви можете тут задіяти, це 72-й, також 78 pace, 76 фізика і 82-й дріблінг. Але подивіться, які апгрейди можна отримати. 18 передач, 14 ударів, 12 дефу, 18 overall, 13 пейсу, 14 фізики і 12 дріблінгу. Тобто це така емоційна еволюція. Можна підібрати гравців, які ми виграли в минулих версіях FIFA, а зараз вони плюс-мінус фодерні. Або я б вам радив придивитись до українців. Я тут обрав, натиснув High Evolution Combination, тобто це виключна пряма еволюція, яку можна зробити з нашими козаками у FIFA наразі. Ну і умовний Бондар, 84-й pace, 86-й захист. Ну, звісно, при 90-му рейтингу хотілося б більше, ну, але хоча б пейсу завезли. Той самий Михайліченко, подивіться, з Динамо Загреб. І непогані, до речі, стати. 2-2 зірочки, і це проблема цієї еволюції. Якщо <clears throat> гравець з самого початку не має зірочок, то, ну, він не буде playable надто. І, на жаль, багато наших хлопців, вони саме до цієї категорії відносяться, але там умовний Коваленко, можливо, да, 80 плюс багато статів. Я знаю, що ви часто робите собі, ну, дехто з вас робить собі команди full українців, тому я думаю, для вас ця еволюція буде цікава. Дублінчак, 90 pace, Бекборн дати, подивіться, і 3-3 жити якось можна. Або навіть Женя Коноплянка. А також, якщо у вас є ще FC Founders еволюція, то з Довбика можна зробити отаку картку 90 рейтингу і 4-4 зірочки, бо FC Founders дає йому 4 до Skill Moves. І тут, подивіться, цей Довбик буде, ну, пристойною карткою. Так, звісно, не відповідає 90-му рейтингу, ну, але 4-4 зірочки. Можете поклацати самі, потицяти. 100 тисяч монет — це, звісно, не про якусь там мету, це виключно про емоційну складову. Але я думаю, дехто з вас собі знайде, що тут можна отримати. Тепер давайте переходити до апгрейдів карток FUT Fantasy. І тут дуже цікава ситуація з ними відбулася, насправді. Тому що EA Sports, якщо ви пам'ятаєте, в своїх скріншотах, які вони публікували, навіть в профайлі карток, вони писали, що ці гравці будуть отримувати плюс один overall рейтинг. Але на сайті в них було зазначено плюс один inform апгрейд. І ніхто не міг зрозуміти, яким чином це буде працювати. Тому що, ну, ти заходиш в гру, відкриваєш профіль картки і дивишся плюс один overall. На відміну від промо Road to the Final Єврокубків, де чітко написано ну, на сайті, в консолі, да, що там буде плюс один inform. Щоб ви розуміли, в чому різниця. Inform апгрейд — це коли низький рейтинг отримує інколи плюс 2 до рейтингу. Наприклад, у нас є картки в цьому промо 86-го рейтингу, і вони отримують плюс 2 до 88-го одразу, а не плюс 1, як сталося з Лемелу умовним. Також, якщо картка отримує плюс 1 до рейтингу, то вона не, як це, не пропорційно це відбувається, да, плюс 1 до всього. А коли це inform, то два статистичних показники отримують плюс 2 до рейтингу. І це вже цікаво, бо це дозволяє отримати більшу кількість апгрейдів для кожної з карток. І, ну, це EA черговий раз накосячили з описом, але це приємний косяк, тому що наразі ви можете перевіряти свої картки в клубах і дивитись, які саме апгрейди вони отримали. Як мінімум, цей Лемелу, він як fodder просто X2 зробив. За рахунок того, що він має тепер максимальний рейтинг в промо, відповідно 91, а не 90, як ми думали з самого початку. Я пропоную зараз подивитись на цікавіші картки, тому що, ну, тут Team 1, Team 2, вони навіть без міні-релізів. Чомусь немає тут Гюндогана. Вони без СБЧ карток, але я тут трошки часу витратив, познаходив і пропоную розпочати з Тімо Вернера. В нього 95-й pace був, 80 удари, 82 передачі, 88-й дріблінг, 42-й деф і 83-я фізика. Я знаю, що багато хто з вас Вернера збирав, і ще півтора дні він буде доступний.
Я думаю, що ті, хто не зібрав, то я б, напевно, радив це зробити. Чомусь я не можу знайти. Якщо у вас позиція не закрита і по лінках заходить, то мені здається, це величезна перемога. Бачите, та 4 тисячі лайків до картки. І подивіться, він отримав апгрейд, і зараз ми його з вами отак от трошки порівняємо. Ну, вибачте, може, не так красиво, але, ну, я не винен, що ніде немає нормальних порівнювачів. Тобто плюс 2 до фізики він отримав. Один рейтинг, бачите, але плюс 2 до фізики, плюс 1 до дефендінгу і плюс 2 до передач. Тепер це 84 передачі. І, ну, по-перше, це приємно де-факто. По-друге, якщо він далі буде отримати апгрейди, то це буде так само відбуватись. Коли він стане 91-м, ще два показники його статистичні отримують плюс 2. Навряд їй десь дадуть там йому pace, але, можливо, колись це будуть удари, в залежності від того, скільки він апгрейдів отримає. Відповідно, це СБЧ стає більш цікавим, у вас ще є час його виконати, раджу придивитись. Поїхали далі, просто відкриваємо отак от loading screen, напевно, я буду відкривати в себе на другому моніторі і будемо дивитись картки. У мене друга команда актуальна, давайте з неї розпочнемо. В нас хто тут отримав апгрейд? Дембеле не отримав апгрейд, Мієдема не отримав, Луїс Діас не отримав, Мертенс, дівчата ще не грали, К'єза отримав. К'єза став 90-м рейтингом. К'єза був, відповідно, 89-м, в К'єзи був pace 95-й, 88 удари. Він отримав плюс 2 до передач. Він отримав плюс 2 до фізики. Цікаво. І тепер він, ну, дуже мета виглядає, 5-4 зірочки. Якщо далі буде отримати апгрейди, подивіться самі, на кого він може перетворитись. Далі, Деклан Райс. Він 91 рейтинг, і він може отримати максимальні апгрейди через те, що там Арсенал розтрощив просто Шеффілд, по-моєму, 6-0. Він отримав апгрейд за гол. І це найважчий для гравця його позиції. Він тепер 3 мільйони коштує. І це ще, до речі, знижка, можливо, і придивитись до нього, якщо бюджет дозволяє. Він отримав плюс 1 до пейсу, плюс 2 до ударів і плюс 2 до передач. Цікаво, так, тому що defending в нього і фізика і так на високому рівні. А тут ми отримаємо такі статистичні показники, які в цілому підтягують загальну метовість картки, якщо так можна сказати. Мацен, це у нас черговий козачий, в нього був pace 94 плюс 1, удари плюс 1, передачі плюс 1, дріблінг плюс 1, захист плюс 2 і фізика плюс 2, друзі. І це дуже цікаво для захисника саме такого типу. Він має єнота, він має жокей. І, в принципі, в Борусі є шанс як мінімум 3 апгрейди отримати.
То Бекборн і вперед, да? Бюджетний Альфонсо Девіс. Мені по 41, по 42 тисячі подобається як інвестиція все ще. Кандрева ні, Гейсе ні, Гюндоган поки ні. Лемелу отримав апгрейд плюс 2. І плюс 2 апгрейд та стати. Але пейсу плюс 3, він був 82-м. Удари плюс 2, передачі плюс 2, дріблінг плюс 2, плюс 3 дефендінгу і плюс 2 фізики. Подивіться, слухайте, 88 рейтинг, подивіться на ці стати, це Гуліт Генг. І він може отримати ще, ну, 2, я думаю, точно апгрейди, а може навіть і 3. І в нього непогані плейстайли, в нього є Relentless, Trivela, Press Proven, блок. Для box-to-box а просто картка, ну, high high work rate 4-4 зірочки. Мені здається, навіть зараз, ну, він набрав, звісно, через те, що рейтинг полетів, але умовні там 20, ну, 26, якщо він буде під нагороди, то мені подобається. Може, навіть 27. За дивізіон або за титульні матчі в четвер. Пам'ятаємо, да, буде подвійний supply. А Орбан ще не отримав апгрейд, бо він був в міні-релізі, і ці, по-моєму, ще не отримали апгрейд. Да, оцак у нас спрацювала друга команда. Другі герої, тут немає Тевіса і компанії, лише вони поки апгрейди отримали. Тому тут ми чилимо. Тепер поїхали перша команда. Також вони отримували апгрейди. Грізман ні. Аспас вже давно, нас це не цікавить. Джек Гріліш. 90 рейтинг, був 89-й, йому дали 2 на удари. Тобто контора дає гарні апгрейди. Знаєте, я думав спочатку, що якщо це буде inform апгрейд, ну вони будуть давати 2 Грілішу куди? На захист і на фізику. Це теж непогано, до речі, бо в нього 58-й, але, ну погодьтеся, удар набагато кращий. Гріліш там плюс 35 тисяч за сьогодні дав, тому що люди бачать гарний апгрейд, і люди хочуть за ці картки грати. І плюс 2 він до фізики отримав. Я вважаю, це теж перемога. Мені такий апгрейд подобається. Так, давайте закриємо старі картки, щоб я не плутався. Далі в нас Келі, дівчата поки... А, Маджрі отримала апгрейд. До речі, дівчата теж потрохи починають грати. І вона отримала 2 до передач. Ні, вибачте, 1 до передач. 2 до захисту і 2 до фізики. Ну, для box-to-box а 5-4 зірочки я тримаю. Бо вони будуть кращими тепер, розумієте, чому я такий на позитиві? Мені подобається це промо, чесно вам скажу, дозволяє слідкувати за реальним футболом. Ми навіть за жіночим футболом почали дивитись. Да? І плюс, ну, апгрейди реально непогані.
З урахуванням того, що це саме інформи. Так, Мінді вже давно апгрейд свій отримав, Деліхт, я бачу, ні. Андре нас не цікавить, ні. Челхануглу 89-й. Та, Челхануглу був спочатку промо 88-й. В нього плюс 2 до дріблінгу і до захисту. І це теж гарно. Те, що йому, в принципі, не вистачало для box-to-box а. Бачите, і Челханоглу плюс 17 тисяч набрав. Коли люди, ну, дізналися, що апгрейди будуть класні, то вони, звісно, полетіли ці картки скуповувати і тестувати. Конате один апгрейд до пейсу, один до ударів, та? Тому що неочікувано, погодьтеся, від EA. Два до передач, це гарно, і два до дріблінга. Так, defending і фізику йому поки не прибустили, але в нього ще має бути два, я думаю, навряд Ліверпуль заб'є 11 голів з урахуванням календаря, але два має отримати. І подивіться на ці стати. Я думаю, це буде один з найкращих захисників в грі на місяць найближчий. Ну, там, звісно, вийдуть FUT Birthday картки, да, але такі, для нас з вами, для роботяг, там, до 500к картка, ну, дуже потужно. І я за нього бігав, грав, він класний. І багато хто це відзначає, це не тому, що Ліверпуль. Політано один з тих, хто в нас також такий на хайпі. Він 49 500, зараз був 46, до речі, в нього пішли інвестувати. Плюс 3 він отримав, але пейсу було 89. Ага, тут плюс 3 накинули. Удари були 85, плюс 4 до ударів накинули, плюс 4 до передач накинули, плюс 3 до дріблінга, плюс 4 до захисту і плюс 4 до фізики. І це те, про що я кажу. Коли йдуть inform апгрейди, в нього були два вже inform апгрейди в першого, то він отримав відповідно два показника по плюс 2. Він все ще fodder, але тим не менш апгрейди отримав і картка бюджетний beast. І тут я хотів би вам показати цікавий один момент стосовно цього Політано. Я його продавав сьогодні по 57 тисяч монет в день. І в телеграм-каналі я написав, що раджу зробити так само на хайпі, тому що потім будуть виходити інвестори. В мене кілька карток лишилось, бачите, ось мої продажі. І потім він пав спочатку до 52, ось він був. А зараз він взагалі 49 500, і він був 46. Тому, якщо хочете бути в курсі і таких порад і новин з FC24 зі світу, то приєднуйтесь обов'язково, тут QR-код у вас на екрані. Але апгрейди от такі дуже цікаві, мені подобаються. Також нас отримали Компані з героїв і Тевес. Вони єдині поки з героїв отримали. Компані плюс 1 до пейсу, плюс 1 до ударів, плюс 2 до передач, плюс 2 до дріблінгу. І Карлітос Тевес, це останній, також до Сіті прив'язаний, один pace, один удари, два передачі, один дріблінг, два захист і один фізика. Ну, це такий собі апгрейд. Напевно, один з найгірших, який міг би бути для гравця його позиції. Тепер давайте поговоримо про наступне промо. І наступне промо в нас буде не FUT Birthday, як ми думали. А це буде промо ShowDown SBC.
Що таке ShowDown SBC промо? Це блок контенту, не буде промо-команди. Вони додадуть картки з минулих промо, і тепер наша здогадка, наша Саніна, да, про яку він висував, коли був цей перший раз злив від EA контенту та прийдешнього, то вони писали нам, показували, що буде в нас оцей ререліз карток в пакі. І ми тоді ще з вами думали в минулому відео, розмірковували, а чи буде це party bag, чи ререліз, тепер ререліз. Тож, якщо ви є володарем tradable цих карток, я б радив їх позбутися або в четвер, або в п'ятницю. Маркет набирає зазвичай в ці дні під Weekend League. Також в нас будуть додані деякі картки з цих промо, і ми будемо кожного дня отримувати ShowDown SBC. Це коли два гравці отримують картки з команд, які грають між собою. Кого ми тут вже маємо зі зливів? Ну, давайте зверху вниз пішли. Андрес Ісак і Бен Чілвел. Це Ньюкасл Челсі. Це буде ShowDown SBC. Також Ліверпуль, Манчестер Сіті, Кларк і Аканджі. Тут я трошки незадоволений карткою, тому що, ну, є Ватару Енду. Є Кертіс Джонс з першої команди Ліверпуля. Є той самий Бредлі, який не має жодних карток і теж молодий, але він грає більше. Вони обрали молодого, талановитого хлопця, але, ну, не знаю. Аканджі теж не найбільш метова картка з Сіті, але, ну, він такий більш основний, так би мовити. А також оце цікаво нам. Жоао Фелікс і Депай, і це Ла Ліга. І подивіться, малюють 89-ту картку. Якщо вони виграють, то буде 91-й рейтинг. А цей Жоао Фелікс, він має вже картки в нас Versus. І вони не дешеві. 380, 330. І це вони по 100к втратили через злив. Тобто він там півмільйони свої коштував. А це буде плюс один з можливістю апнутись. З приводу СБЧ ми очікуємо злив на Жерзіньо, на Центуріона. Привіт, FIFA 23, да? І я спочатку такий: вау, на хайпі круто, але зараз дивишся на його стати. Мені здається, вони запізнилися з ним. Ну, типу, це буде СБЧ вже в середині березня, за місяць до тоців. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, але я не впевнений. Також у нас є RTTF трекер. Тоні Крос отримує ще один апгрейд за прохід Реалу далі. Кіміх Джошуа, плюс один через те, що Баварія виграла, але не плюс два. Бо перший апгрейд вони мали отримати в першому матчі. Доннарумма ще плюс один буде 91-й за кваліфікацію ПСЖ далі, і Гвардіол також ще плюс один отримує. Це в нас стосовно контенту. Наприкінці давайте глянемо команду тижня. Тут Лео Мессі.
МЛС почали картки отримувати. Я не знаю, хто за нього 1,4 мільйони монет платить, чесно. Та, плейстайли круті, але pace 82, ну це смішно. Філ Фоуден без апгрейду на зірочки, і це теж дуже прикро. І це теж, ну я не знаю, 220 тисяч 230 монет. Мені здається, кому він потрібен. Осімхен, 90 рейтингу, 70 тисяч монет, але другий playstyle на акробатику. І немає апгрейду Skill Moves. Вони не хочуть апгрейдити Skill Moves. Все інше fodder. А з приводу інвестицій наприкінці ще, та, ми трошки вже зачепили, коли дивилися цю команду і їх апгрейди. Мені все ще Стенвей подобається. Бо вона має потенціал отримати максимальний апгрейд, і вона сьогодні вже була 52к. Мені 47 тисяч за неї подобається. Вона регулярно в цей ціновий діапазон спускається по знижках. Також, можливо, Мацена, я казав, та 41. Він кожного дня рухається гарно. І, можливо, той самий Лемелу 26-27 я вам вже дав. Орбан 33, якщо опуститься, можна взяти. Він виріс трошки, але ви маєте розуміти, вони рухаються протягом дня. Наразі я дивлюсь цей маркет в моменті там після закінчення Ліги Чемпіонів, і картки трошки набрали. Але завтра буде подвійний tradable supply, тож треба орієнтуватись туди. Ще мені Ілкай Гюндоган дуже подобається. Я за нього бігав, він класний, фінеси нереальні, він шикарний box-to-box, і він дуже сильно впав, і він ще і link до Жоао Фелікса. Я думаю, що ціна в 250 тисяч монет мене б влаштувала. Але це більш дорога картка, тут треба проаналізувати, що відбуватися буде вже сьогодні. Слідкуйте за ним. Я собі взяв 250-255, але це більш ризикована інвестиція. Хочете надійних, як ми з вами працюємо, то беріть Стенвей просто і chill. І чекайте, і ставте мені лайки, пишіть коментарі під цим відео. А я пішов, <laughs> побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.